Окрім того, військовослужбовцям, які брали безпосередню участь у бойових діях в районах ведення воєнних бойових дій строком не менше 6 місяців станом на дату набрання чинності цієї постанови, винагорода виплачується пропорційно часу проходження військової служби із розрахунком 1/6 від 1 мільйона гривень за кожні 30 днів безпосередньої участі у бойових діях в районах ведення воєнних бойових дій сумарно обчислених. Також військовослужбовцям, які брали безпосередню участь у бойових діях в районах ведення воєнних бойових дій строком не менше 6 місяців у зв'язку з наявністю у них захворювань, поранень, травм, контузій, каліцтв, одержаних під час захисту вітчизни або їх перебуванням та звільненням з полону, крім тих, які добровільно здалися в полон, винагорода виплачується в повному обсязі. Як ви бачите, постанова передбачає справедливі виплати усім військовослужбовцям у віковій групі 18-25, хто брав тривалу безпосередню участь у бойових діях. То про яку дискримінацію ми тут говоримо, якщо за законом особи до 25 років не підлягають обов'язковій мобілізації, окрім як на добровільній основі, а всі інші до 60 років так. Саме тому ця категорія отримує додаткову винагороду за тривалу безпосередню участь у бойових діях, як бонус. Сподіваюсь, проект дасть новий поштовх розвитку ЗСУ і, на мій погляд, поширення деяких його ініціатив на інші категорії військовослужбовців були б доцільними.